Навчально-реабілітаційний центр «Левеня» надає спектр комплексних послуг з реабілітації осіб з важкими функціональними розладами, і про це будемо говорити сьогодні. Ми робимо цикл таких передач, зараз це третя. Тож, спочатку нагадую, якщо ви ще не підписалися на цей канал, то знайдіть відповідну кнопочку і натисніть її. Приємного перегляду.
Інклюзивний простір. Це платформа, що будує інклюзивне та відкрите суспільство для осіб з порушеннями зору. Доступно та цікаво про те, як створити інклюзивний простір для себе та тих, хто поруч. Тут ви отримаєте актуальну інформацію про життя осіб з порушеннями зору. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, коментуйте та поширюйте відео у соціальних мережах, адже цим ви допомагаєте розвиватися українському Ютубу. Є люди, що бачать світ через дотики та звуки. І, на жаль, він не є дружнім до незрячих. Лише разом ми можемо це змінити. Україна – країна контрастів та різноманіття. Кожен із нас – особистість і заслуговує на рівні права.
Тож, доброго дня, чи чуєш ти мене?
Добрий день, чую, прекрасно чую. Я, я Віра Олександрівна Ремажевська, практичний психолог, психолог, який займається в цьому закладі казкотерапією. Закінчила я теж два університети. Тобто перший диплом я здобула в дві тисячі третьому році, це був Кам'янець-Подільський педагогічний університет імені Івана Огієнка. І другий диплом я отримала в дві тисячі чотирнадцятому році, це був Київський педагогічний університет імені Драгоманова.
Мгм.
Перша спеціальність моя – олігофренопедагогіка, практична психологія, а друга спеціальність, власне, імені Драгоманова університет – це е, тифлопедагогіка.
Мгм.
Тобто, тобто робота з такими от дітьми, як в нашому закладі.
Добре, казкотерапія, що це таке, так детально про це розкажи.
Казкотерапія, ну, якщо так двома словами, то казкотерапія – це галузь психотерапії, якщо так можна сказати, яка займається, е, ну, власне, це є психотерапія через казку. Сама, сама назва сама за себе і говорить.
Мгм.
Чому через казку? Тому що саме казка найдоступніший варіант для дітей не тільки психотерапії, а казка взагалі найдоступніший варіант для дітей навіть навчатися життєвим ситуаціям. Тому що так, як навчить казка дітей, так, напевно, і ніщо інше життєвим ситуаціям не навчає і не допомагає їх розв'язувати.
А як знати, яку саме казку обрати, щоб вона сподобалася, щоб вона чомусь навчила? Це є якісь секрети, чи будь-яка казка підійде на будь-яку ситуацію?
В принципі, будь-яка казка підходить тільки не на будь-яку ситуацію, а кожна казка для різних ситуацій. Тому що навіть, тому що навіть пояснювати дітям, ну навіть про сьогоднішній час за допомогою казки абсолютно можливо. Навіть про нашу війну теж казка може пояснити.
Добре.
Тобто, тобто
Яка саме казка може от спрацювати в ситуації війни? Розкажи детально.
війни? А будь ласка, а будь ласка, от вам казка про російсько-українську війну.
Мгм.
Називається «Коза Дереза».
Ага. <laughs>
А чому? А дивіться, що сталося, що сталося з зайчиком? Бідний зайчик, жив собі, не тужив. Тут приперлась коза, відібрала в нього території і сказала, я тут жити буду. От вам і е, е, пояснення дітям, що ж сталося з Україною. Тобто, е, власне, Росія забрала території. Тобто, і ті, хто допомагає наш, нашій Україні, це, власне, ті, хто намагався вигнати козу. От вам, от вам і е, пояснення України, російсько-української війни. Тобто казкою можна пояснити багато що. Щодо того, щодо того, які казки я обираю дітям, так це для кожного робиться індивідуальна програма. Абсолютно для кожного робиться своя індивідуальна програма для дітей.
Тобто з якого віку до якого в тебе є дітки, і чим старша дитина, тим складніше чи легше обрати казку?
Ну, це дошкілля. Це дошкілля, і це є, це, тобто це є дошкільники, і це є школярі з інтелектуальними порушеннями. Тобто, от, власне, для них обираються казки. Щодо того, чи складно обирати казку, я ж кажу, по-перше, є е, характеристика, яку робить вихователь. Тобто запит на те, яка дитина займається, все-таки роблять вихователі групи. Е, Тобто вони описують дитину, тобто це в основному діти тривожні, агресивні, це діти, які діти зі сліпотою, обов'язково вони займаються казкотерапією. Тобто це діти, от власне, так, такі, з такими проблемами, такими розладами. Заняття індивідуальні, тобто вони не, це не групові заняття, це індивідуальні заняття. Тому і, і, і діти дуже люблять ці заняття, вони з задоволенням їх відвідують.
Ага. А мене цікавить, ти не бачиш, я так розумію, як ти відчуваєш емоції різних дітей?
Угу, угу.
Ну, хто бачить, він десь на
Відчуваю емоції різних дітей, ясно, що відчуваю.
Як? Можеш так поділитися, бо я дуже уявляю.
Як? Так не повірите, емоції дитини можна відчути по чому завгодно. По голосу, по... Навіть дитина сама щось розказує. Тобто, власне, для того і є кабінет психолога, щоб діти там розказували те, що їм хочеться. І часто, скажімо, ну, в мене, наприклад, є програма індивідуальна на кожну дитину, є список казок, але часом буває, дитина приходить от не в тому настрої. І я міняю казку. А чого ні?
Мгм.
Тобто я можу змінити, тобто план заняття він собі є, да, от я там планую одне, а часом буває, приходить дитина, і я розумію, що ця казка сьогодні не піде, а піде зовсім інша.
А скільки ти казок знаєш і де ти їх черпаєш?
І, і ми займаємося.
Це інтернет, це якісь аудіозаписи, це книги Брайля, це сама ти пишеш, де береш?
Ой, скажу так, це все, що тільки можна.
Мгм.
Тому що, тому що з самого дитинства я читала купу казок. Я їх знаю, ну, <laughs> скажу нескромно, але, напевно, найбільше, ніж всі педагоги закладу. Тому що знаю я їх дуже багато, направду. І, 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 і це такі казки абсолютно різні. Крім того, да, я і сама пишу казки віршовані. От, то, але казки віршовані, ну, вони, вони здебільшого, вони, наприклад, тобто для кожної дитини я обираю казки згідно з методикою і згідно з розвитком конкретної дитини. Тому що, тому що, наприклад, ті самі діти з інтелектуальними порушеннями, дитині може бути шість років, а вона, а вона не знає колобка.
Мгм.
Угу.
Тобто вік дитини і її розвиток можуть часто не збігатися між собою. Якщо ми говоримо про... Ну, там, де діти інтелект норма, там, як правило, так, вік і розвиток збігаються, хоча, хоча є глобальна проблема, і це проблема не, не лише нашого закладу, а це проблема, напевно, сьогоднішнього часу. Сьогоднішнього часу взагалі, я не говорю про час війни, а про взагалі сьогоднішнього останнього часу. Це те, що батьки мало читають дітям казки.
Ну так, це така.
Оце велика проблема. Те, що батьки мало читають дітям казки, те, що... А казки, вони ж потрібні, потрібні, тому що каз, тому що казка, от як я вже вам наводила приклади, по-перше, пояснює певні життєві ситуації. Ну, а по-друге, казка це, е, вона розвиває емоційний інтелект. Ну, ми ж коли читаємо якусь казку, ми співчуваємо героям, ми, ми плачемо навіть над казками. А деякі батьки вважають, що дітям каз-, казки читати не потрібно. А їм, а їм, а їм вони дуже потрібні, тому що це і життєві уроки, ну і крім того, це емоційний розвиток дитини.
Мгм. Ну, ти їх читаєш, розказуєш з пам'яті, вмикаєш, тільки розказуєш, не вмикаєш аудіо, ніколи не читаєш, всі знаєш на пам'ять.
Я їх розказую. Так. Да, я їх розказую.
Ага. І скільки казок вже в твоїй голові помістилося?
Я їх розказую, я їх переказую.
Скільки казок ти, якщо так приблизно можеш прикинути, знаєш?
<laughs> Я їх, я їх, відверто кажучи, не рахувала.
Ага.
Але, але знаю, досить, кажу, досить багато знаю казок і, е, тобто є певний список казок, який я собі склала е, для, там, наприклад, певної категорії дітей, тобто є казки на тривожність, є казки на агресію, є казки там ще для чогось. Але на казкотерапію підходить абсолютно будь-яка, кажу, казка, залежно від ситуації, залежно від того, з якою дитиною ми займаємося. Тобто, якщо, крім того, що ще допомагає дуже займатися з дітьми казкотерапією, це іграшки. Це іграшки, тому що далеко не всі діти мають еталон, еталони, як виглядає там котик, півник, та сама коза, про яку ми вже раніше говорили.
Мгм.
От.
Ну, ви тільки готові іграшки даєте, чи ви щось там ще паралельно ліпите, там щось виробляєте?
От. Ні, готові іграшки, готові іграшки. В мене в кабінеті є величезна колекція іграшок, яка збиралася дуже багато років. От, і Готові іграшки, так. Це, тобто іграшки всі, які відповідають, власне, сенсорним еталонам. Тобто іграшки, якщо коза, то, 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 то природнього кольору коза, і, і, і коза, в якої, якщо ми говоримо про, наприклад, дітей незрячих, то ми можемо по, доторкнутися до тої кози і подивитися її роги, і подивитися там її, ну, все, що вона складається.
Тобто такі тактильні. А ігрова, прямо пограти казку, не просто, щоб розказували, а саме дітки грають, ти зайчик, ти ведмедик, таким чином працює.
Ну, у нас заняття, не, як вже я сказала, не групові, вони індивідуальні.
Ага, ага, ага.
Тобто дитина одна. Дитина одна.
Зрозуміло.
От. Колись я свого часу пробувала групові, групові складнувато.
Мгм.
От. Але є, але є заняття групові, які проводять вихователі, але яких я їм допомагаю і їм на, на, надаю консультативні послуги. Це є заняття такі, як е, перегляд, значить, перегляд мультфільмів і показ дітям лялькових вистав. Тобто у нас в закладі вихователі показують дітям лялькові вистави.
Мгм.
Тобто це за допомогою, знову ж таки, іграшок, вони показують дітям лялькові вистави, ну і показують мультфільми, то я їх консультую стосовно, наприклад, там тифлокоментарів до мультфільмів, коли ми говоримо про цих самих дітей зі сліпотою, чи там ще чогось, тобто, от, власне, таке. Тобто мультфільми, мультфільми і лялькові вистави, оце такі теж, і вони теж як корекційні для дітей заняття, тому що, власне, ми показуємо такі мультфільми, яких точно дітям батьки вдома не покажуть.
Мгм. А мене цікавить, якщо дитині казка не подобається, тобто, наприклад, в класі шість діток, п'ять її слухають, а одній, ну, не цікаво, що роблять тоді вихователі, чи знаєш ти?
У, я не знаю, чесно кажу, я займаюся з дітьми, я не займаюся, не, нема групових занять.
Індивідуально. Ну, можливо, десь чула, можливо, розповідали колеги там десь у вчительській, чи що, не знаєш, не чула.
Групових занять. А, можливо, розповідав, ні, не розповідав. Вони, тобто, ні, казки читають вихователі дітям, у нас є для цього, тобто, казки вони дещо читають, крім моїх занять. Вони їх читають на заняттях, є така дисципліна у нас в дошкіллі, яка називається художня література. От, ми розробили так само за, допомо- за, за моєю допомогою хрестоматію для дітей, по, згідно з віком, згідно з методикою дошкілля, де ми врахували всі особливості е, вікової, вікової тої чи іншої групи, і розроблені для них є перелік казок і казки, які вони читають, вихователі читають дітям.
Мгм.
Тобто, тобто те, що, і те, що вихователі читають дітям, ну, тобто це обов'язково, це те, що має, як то кажуть англійською, must have, має бути. А ті казки, наприклад, які я розказую, я можу розказувати дітям і казки, які, які їм читають в групах, а можу розказувати і щось інше.
А мене цікавить, потім потрібно заповнювати якийсь, мабуть, план, якийсь журнал, і ти не бачиш, і шрифтом плана не йдеш.
Тобто, ну, в мене є секретар.
Що-що?
В мене для того є секретар.
Ага, секретар. І він безкоштовний, ти йому платиш чи держава?
Ні, це посада на, в нашому закладі.
Ага, він тобі допомагає.
Це людина, яка передбачена штатним розписом закладу.
Мгм. А скільки таких людей, як ти, є, що не бачить, або ще щось, щоб той секретар допомагав, він тобі одній, чи він всім допомагає, як?
Тобто вона в закладі є. Ну, у нас, у нас більше незрячих педагогів немає в закладі.
Ага.
Тобто це тільки в мене так, такий асистент. Тобто ця людина, ну, вона не тільки заповнює, а вона і дітей приводить на заняття з груп.
Мгм. Тобто допомагає тобі.
Тобто приводить, відводить. Тому що, скажімо, там, тому що заняття, заняття триває тридцять хвилин, але як тридцять хвилин? З дорогою, поки дитина прийде, поки вона сіла, поки вона, це ж організаційні, тобто заняття, ну, якщо так, середнє заняття, ну десь хвилин двадцять. Але, я ж кажу, чому тридцять хвилин? Тому що ми даємо люфт, тому що поки дитина сіла, поки прийшла, поки е- поговорили з нею трохи, ну, я ж не починаю, прийшла дитина, бац, починаємо казки слухати.
А чи було таке, що контакту з дитиною не могла ти завести якогось т- такого емоційного, не, ну, не складалося якось з нею працювати?
Бувало, але все одно шукали спосіб.
Ага. А як ти ходиш до роботи, ти нічого не бачиш, ти самостійно, хтось тобі допомагає, якщо можна поділитися?
Ну, тобто, як я ходжу до роботи? Ні, мене, <laughs> ні, до роботи, ну якраз от, е, як я ходжу до роботи? Ні, я пішки до роботи не ходжу, <laughs> мене возять.
Тебе возять, ага.
От, бо я не, не, бо я живу не близько до Левеня.
Ага. Це якесь пер- персональне авто, чи це секрет, чи це громадський транспорт?
От. Персональне авто, мій, мій тато.
О, супер. Супер, що є такий тато, який ось так круто доставляє до роботи, не треба мучитися в громадському транспорті, бо це зазвичай надто складно.
Так. Тому це персональне авто, це персонал, персональне авто, якщо хочете. І персональний водій.
Ну, діт... Ага, дітки навчаються онлайн теж буває, чи тільки офлайн, і якщо тривога, то куди?
Ну, якщо тривога, то заняття перериваються і дітки йдуть е, з вихователями. Тобто, як правило, я, я з секретарем іду окремо тривогу переживати, а дитину вона за той час відводить, тобто, ну, тривога не починається відразу там з перестрілки.
Мгм. Мгм.
Все одно, все одно певний час трошки є, якщо що стосується тривоги.
Так.
А що стосується занять онлайн, ну так заняття онлайн у нас ідуть, ідуть від початку ковіду в двадцятому році.
Ага.
Але заняття онлайн, що стосується психолога, то тут, то тут от психолог заняття онлайн проводити не може. З дітьми. З дорослими може, з дітьми ні.
Тобто, якщо є якийсь форс-мажор, чи тривога, чи, чи хвороба,
Коли ми говоримо про тривогу, то тривога, всі ховаються, якщо діти в закладі, то вони ховаються в укриття.
а якщо прям від ранку півдня, то не... А не...
А якщо від ранку півдня, і якщо так виходить, що онлайн, ну то онлайн.
Угу.
Але що стосується занять психолога, психолог,
То ти відпочиваєш той момент, бо онлайн психолог працювати не може, так розумію?
ну тому що психолог, розумієте, в чому проблема занять онлайн? От заняття онлайн, я вже казала, почалися від двадцятого року, від того часу, коли почався ковід. І заняття онлайн, тобто вчитель заняття онлайн з дітьми проводити може. Вихователь заняття онлайн з дітьми проводити, ну, теж може. А от психолог заняття онлайн проводити не може через один єдиний фактор, який називається батьки.
Ага.
Тому що коли проводиться заняття онлайн, ну дитина ж не підключається, дошкільник, з власного комп'ютера. Його підключає хто? Батьки. І присутні на занятті хто?
Мгм.
Батьки. Психолог передбачає конфіденційність. Робота психолога передбачає конфіденційність. Не може бути робота психолога, е, тобто з дорослим робота психолога онлайн можлива.
Мгм.
Чому? Бо дорослий може сам десь усамітнитися, підключив комп'ютер і, будь ласка, займайся з психологом, говори. А, а дитина не може, тому що все одно є батьки. А дуже часто буває, що проблеми дітей і криються в батьках.
Мгм. Ось так от.
І часто буває, що е, дитина, тому, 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 наприклад, психолог не дає відкритих занять, для, тобто для того, щоб приходили якісь інші педагоги і дивились мої заняття. Це неможливо, тому що, ну, тому що це, тобто заняття з психологом це, це, це тет-а-тет, це психолог і дитина, і більше нікого.
Мгм.
Ні, ні батьки, ні вчителі. Тому заняття онлайн тут і неможливо, і тривога, не тривога, ну, які можуть бути заняття дистанційно у психолога? Я ж кажу, з дорослим можна, з дитиною важкувато.
Я зрозуміла. Тоді побажання всім тим, хто буде дивитися наш етер.
Побажання батькам, батькам, напевно, скажу одне побажання. Дуже класне і цікаве. Читайте своїм дітям казки. Чому? Тому що казка це і читання дитини дітям казок – це такий класний контакт, це таке класне спілкування. А зараз, на жаль, я ж кажу, чим страждають батьки і чим страждає наше суспільство? Відсутністю спілкування з дітьми. А дітям воно надзвичайно потрібне, а особливо тепер. І, і під час тривог, до речі, теж можна читати дітям казки. Тобто читайте дітям казки, проводьте з ними більше часу. Ось це, на, на, на мою думку, найголовніше, що, що я б хотіла сьогодні сказати.
Е, Так, я також приєднуюся до порад. Е, Слухайте Віру, читайте дітям казки, вони дуже потрібні, вони допомагають налагодити емоційний контакт та якісно спілкуватися і розуміти своїх дітей. До побачення, до нових зустрічей, хай щастить!
Дякую.